Почнемо з новини, що Мінкульт не може заборонити екстрасенсів в новинах телемарафону. Тут я на боці міністерства, бо це буде цензура і втручання в інформаційну політику каналу, навіть коли цей канал фінансується державою і є рупором державної пропаганди. За великим рахунком, Мінкульт відповідає лише за те, щоб в країні не зникло культурне середовище, а митці не повиздихали від абстинентного синдрому. Як любив казати Террі Пратчетт, хочете, щоб люди стали більш освіченими та культурними, збудуйте бібліотеку і залиште двері відкритими. Кому треба, зайдуть. Бібліотеки в країні попри війну відкриті, але люди обирають телемарафон і роблять це добровільно. І проблема ще глибша. Ані випускаючий редактор, ані керівництво каналу, ані глядачі в принципі не можуть відрізнити екстрасенсів від експертів та спікерів влади. Ніхто не розуміє, де починається натальна карта країни і де вона переходить в потужний план єдності та перемоги. Ви не вірили, але я вам казав, дві тисячі двадцять п'ятий – це рік магічного соцреалізму у світі, де тренди задаватиме Україна. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому проекту, будь ласка, реквізити в описі до відео. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Сьогодні на Фейсбуці та у себе в Telegram-каналі я пообіцяв, що ми обов'язково піднімемо тему експертності. Почнемо з мене. Я закінчив інститут журналістики, в юності працював репортером в проєкті «Магнолія ТВ», потім організував власний продакшн, який виготовляв автомобільні та гумористичні проекти для телеканалів та соціальних мереж. З двадцять другого року у відповідь на російську пропаганду створив проект «Україна в огні», який для мене не є основним місцем роботи, якщо ви розумієте, про що я. Десь з середини двадцять третього року в проєкті мені довелося також звернути увагу на проблеми всередині України. Бо, на моє глибоке переконання, ми з партнерами програємо цю війну не здичавілим, а самі собі. До того ж, не можна чотири роки поспіль розповідати, які росіяни тупі, і при цьому не виграти в них війну в одні ворота. Підсумуємо. На відміну від більшості журналістів в Україні, я маю журналістську освіту і вже більше тридцяти років не тільки в професії, але й в бізнесі, який створює розважально-інформаційний контент. А проект «Україна в огні» на сьогодні однозначно інформаційно-розважальний. Хто бачить в ньому щось більше, це означає, що я недарма працюю над словами та сенсами. Сподіваюся, це достатня відповідь для тих, хто влітає в коментарі на рівній нозі каратиста та починає розмову зі слів «ти хто такий, яка твоя експертність» і так далі, і аж до окопів. Та все ж з експертністю в світі дійсно біда. Її повністю вбито соціальними мережами, коли кожна сімнадцятирічна фітоняша розповідає, як спорт та Персики повернуть блиск вашому персику, чувак з забитої свиноферми розповідає про те, що земля пласка, а рептилоїд з обличчям Гордона про дату закінчення війни. Ну а далі естафету бере кандидат в президенти найпотужнішої країни в світі і обіцяє одним телефонним дзвоником здійснити вологі мрії Гордона щодо миру та персиків фітоняш. Україна, як завжди, хедлайнер. У нас є пророки, які роками нічого не вгадують. Є військові експерти, які роками нам розповідають про вундервафлі, які от-от надійдуть на фронт і здичавіле питання буде вирішено остаточно. Ну і звичайно, є ще експерти-політики, які стають не тільки ньюсмейкерами, а створюють нову реальність. От сьогодні я натрапив на гарний допис від Кіри Рудик. Вона вже без автомата, але з думками. Підпис під фото. Паралельно з роботою з новою адміністрацією С Ш А, Україна має посилено працювати з європейськими партнерами. Насправді це дуже нетривіальна думка. Так і хочеться сказати, наш слон видає люту базу. І от що буває, коли шахи підсилюються картами Таро. Зазначу, що бути тупим не є злочином. Злочин – це коли фітоняші, пласкоголові фермери та рептилоїди обирають Кіру народним депутатом. А тепер перейдемо до речей більш серйозних. Відомий та авторитетний телеграм-канал «Інсайдер» публікує новину про чувака, якого нібито привезли в Т Ц К, де він вкрав з кабінета воєнкора двадцять сім тисяч євро і втік через вікно. Воєнком, у свою чергу, звернувся до поліції і заявив, що гроші він збирав на дрони і подав заяву про злочин. Зазвичай мені достатньо авторитета видання, але історія анекдотична, і я вирішив провести невеличкий факт-чекінг, ще коли публікував це все. Видання дало посилання на політолога Дениса Гороховського, а потім я знайшов перше джерело. Це був депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Через кілька годин після того, як новина розлетілася світом, Закарпатське Т Ц К та поліція спростовують цю інфу, а у Дмитра та Ольги я більше не бачу дописів про цю подію. Тепер скажіть мені, якої експертності ви вимагаєте від журналіста, коли потрібно перевіряти дописи потужного всеукраїнського видання, потім начебто поважного політолога і справжнього народного депутата, який на сторінці в телеграм-каналі виступає в ролі саме народного депутата, а не моделі купальників тьотя Котя? Я вам відповім, а ніяк. Бо вбито не тільки експертність, ніхто в країні не думає про репутаційні ризики. Роби, що хочеш, публікуй плітки, бреши, вбивай, гвалтуй, щипай гусей. Головне, не забудь видалити допис. Тепер кейс номер два у той же день. Постріл з Аврори робить той же інсайдер. До речі, там майже півтора мільйони підписників.
Але дає посилання на серйозне видання, бо я вже не дуже розумію, чи інсайдер серйозне. Видання «Судебно-юридическая газета». Там черным по белому написано: в соответствии с законом медиа нужно будет удалить комментарии читателей с обвинениями должностных лиц в течение трех рабочих дней с момента получения жалобы или предписания Нацсовета или определения об открытии соответствующего производства судом. То есть вы не можете никого обвинять, не можете никого обижать. Ну вот человек считает, что вы обидели, вы просто комментировали. Ничего это делать медиа нельзя будет, все нужно будет удалять в комментариях в течение трех дней, иначе будут санкции. Ну, так это объяснила газета, ссылаясь на закон, который был принят. Эта новость тоже расходится по социальным сетям. Через два часа кто-то в комментарии, я сказал бы так, притаскивает разъяснение от Шабуніна і Центра протидії корупції. І виходить, що ми знову все не так зрозуміли. Ну тобто це не я так не зрозумів, це юридична газета так не зрозуміла, і інсайдер так не зрозумів, і так далі. І тут я вже починаю відверто ржати, бо для мене і Шабунін, і Ц П К ніякі не авторитети, особливо після того, як просували Умєрова на міністра оборони, а потім відреклися від нього і сказали, що він зовсім неефективний менеджер і взагалі. Хлопці, так ви там спочатку самі між собою розберіться та припиніть плодити нікчемні наглядові ради, а потім я вже якось буду дослухатися до вашої експертності. Проміжні висновки. В країні немає державної інформаційної політики, її замінила пропаганда. В країні немає відповідальних спікерів влади. Ми змушені орієнтуватися на вечірні відео президента, які насправді дуже далекі від реальності. Також ми змушені орієнтуватися на критиків влади, багатьох з яких я, наприклад, вже давно підозрюю у нещирості, переслідуванні власних меркантильних інтересів та у політичних амбіціях. Такий стан речей приводить до того, що ніхто не вірить президенту, поліції, Закарпатському Т Ц К і навіть моральному компасу країни Шабуніну та моральному осцилографу країни депутату Юрчишину. Чому не можна вірити у двадцять сім тисяч євро, вкрадених у воєнкома Закарпаття, якщо воєнком Одеси має маєтки на курортах Іспанії? Це коштує мільйони євро. А керівник задрипаного обласного МСЕКа під час обшуків викидає валізи з доларами у вікно. Чому не можна вірити у авторитаризм держави, коли закрито кордони, коли люди тонуть в річках та замерзають в горах, коли людей відловлюють в бусиках, а пресі забороняють це висвітлювати, бо падає обороноздатність країни?
Чому не можна вірити у феодальну державу, коли голова податкового комітету В Р Гетманцев кожного дня генерує ідеї нових податків? Учора він захотів оподаткувати практично усі посилки, що приходять в Україну. Нагадаю, що у нас десь сім-вісім мільйонів біженців. І чому б не пощипати ще їх? Жирують там прибиральницями за кордоном, а потім посилки шлють сюди з запрещенкою. І чому я повинен вірити Шабуніну, робота якого приводить на посади таких же міністрів, як і без нього? При цьому усі звинувачення Шабуніна не призвели до судової справи над попереднім міністром і не призведуть до судової справи над цим. Фінальний висновок видам в стилі Кіри Рудик. Яка країна, такі у нас експерти, журналісти, політологи, депутати та антикорупціонери. Как я говорил ранее, плоть от крайней плоти українського народу. Але і це ще не кінець. Надаємо слово найрозумнішому аналітику України, переможцю двобою з росіянкою Латиніною Патріцію Віталію Портнікову.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
Я не знаю, коли Портніков інтелектуально заслаб і зараз не розуміє і не бачить, що сьогодні Україна як ніколи далека від демократії і що ми живемо в часи сцикливого фашизму в Росії та сцикливого феодалізму в Україні, коли головні феодали та лендлорди сидять в Монако та на Печерських пагорбах, а на війну відправляють трактористів, режисерів, поліграфістів та маркетологів. Так, саме сцикливий феодалізм, а ніяка не демократія, бо останню захищають добровільно, а першу через бусик Т Ц К і ніяк інакше. Та все ж Портніков з його цинізмом у мене викликає тільки співчуття. В нього така робота. Справжнє обурення в мене викликають ми самі. Мені дуже прикро, що проект агроельфів захлинувся і знов перемогла сірість та убогість. Як повідомляє видання Forbes, тільки чотири відсотки людей, які отримали тисячу Зеленського, відправили ці кошти на допомогу З С У. Усі інші витратили її на оплату комуналки та мобільного зв'язку. А скільки було криків та обіцянок? Що ж, казки завжди закінчуються там, де починаються real money, навіть якщо це двадцять євро. У мене єдине питання до населення. На хіба треба було так потужно брехати? Гроші візьму, але одразу усе на З С У.
Так що роблю поправку. Виходить, у нас сцикливий фашизм воює проти сцикливого феодалізму, а з останнім воює сциклива Коліївщина на чолі з Кошовим Шабуніним та атаманом Юрчишиним. А тепер, щоб мене зараз не звинуватили у зраді та роботі на Кремль, ось пряма мова президента. Ми можемо закінчити війну у цьому році. Так що, у когось почалось розвиднюватися в очах? Тепер вже можна говорити про перспективи миру звичайним людям? Чи ми продовжуємо віртуально виходити на кордони? А як же вічна війна від патріотів? Як же теза про те, що не можна давати перепочити Росії, що треба добивати, поки вона слабка, а ми на сталевому коні? Агов! Де ці свідки другого саміту миру та плану перемоги? Чекаю на ваші дописи. Якщо ви не згодні з президентом, чекаю на ваші пікети та мітинги. Але насправді я з насолодою подивлюся, як ви будете перевзуватися згідно новим наративам партії. І не треба мені писати про те, що президент зрадник. Переможець Латиніної давно і блискуче довів, що Путін давно і наполегливо хоче вбити Зеленського, і це найкращий доказ його відданості Україні. Що, знов з'їли дулю з маком? Ну звикайте, така вже вона експертна журналістика. Та все ж я обіцяв рецепт. Ми не будемо боротися з невігласами, шарлатанами, циніками та пристосуванцями. Вони в більшості, нам не перемогти. Тому я пропоную очолити тренд і створити справжній конкурс і справжню щомісячну премію від глядачів проєкту «Україна в огні». Конкурс буде щомісячний з фіналом наприкінці року. Робоча назва «Народний експерт». Номінантів висуваю я, голосуєте ви. Голосування будемо проводити у мене в телеграм-каналі, посилання на нього в описі до відео. У січні я пропоную наступні кандидатури на звання народного експерту. Перший – пророк Дмитро Гордон. Другий – позитивний блогер Іван Яковина. Третій – переможець Латиніної аристократ Віталій Портніков. Голосувати будемо завтра, а сьогодні пишіть у коментарях, яка повинна бути нагорода. Кубок, грамота, цінний приз. Що це може бути? Я, наприклад, поки що думаю про статуетку Діда Панаса від Академії сцикливого мистецтва. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!